Харчування, старость прощай навсегда. Даже так. От нам надо краще домик, щоб було де жити, ще романтика нам надо. І хто дорогу життя, то нам покажи. Ну, це саме важне. От що Господь создав. І якщо може підійти для того, щоб попрощатися з болью, з всім тим, що старості всякі. Можна їсти морські капусту, це чука. Дуже хорошо. Чого? Ну, того, що там йод є. Ну, воно ще й посипано всякими цими приправами. Там є йод, це щитовідка, вважається здорова. І не тільки щитовідка, і організм укріпляється, морепродукти. Потім ще граната. Вон зараз гранати дорого, але я купила. Це воно хорошо чистить лімфу, чистить кров. І потім, навіть якщо поголодать, рум'яненька.